Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні на огляді декілька будинків у Львівській області. Тож підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. І перший будинок розташований у селі Станіславчик Львівської області. Будинок загальною площею шістдесят квадратних метрів містить чотири кімнати. Будинок потребує ремонту, тож новий власник зможе все облаштувати під свої особисті потреби. У селі є дитячий садок, аптека, відділення пошти та зупинка громадського транспорту. До найближчого міста двадцять кілометрів. Наступна пропозиція – це два будинки, які розташовані на одній ділянці. Ці будинки розташовані у селі Стара Ропа Львівської області Самбірського району. Будинки обидва придатні до житла. Будинки площею п'ятдесят чотири та сорок п'ять квадратних метрів. Ділянка дев'ятнадцять соток. Ця пропозиція ідеально підійде для двох родин. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. Наступна пропозиція – це будинок, який знаходиться у селі Пониква Львівської області. Це невеличка дерев'яна хатка загальною площею п'ятдесят квадратних метрів. Будинок містить дві кімнати. Хатка придатна до житла. В будинку є світло, опалення пічне. Площа ділянки двадцять п'ять соток. Друзі, усі посилання на оголошення ви знайдете в описі під відео. За додатковими питаннями звертайтесь безпосередньо до продавців. Підписуйтесь на наш канал, бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.